Добрий день. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань земельних відносин, охорони природнього навколишнього середовища, житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, містобудування, будівництва, підприємництва та сфери послуг. З семи членів комісії депутатів є у нас п'ятеро, кворум є, всі доповідачі теж є. Прошу вас розпочати роботу.
Так, порядок денний ми маємо на руках. Прошу голосувати порядок денний. Хто за?
П'ять. Так, перше питання порядку денного. Про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності Підволочиської селищної ради для передачі в оренду на аукціоні та без проведення аукціону у новій редакції.
Значить, приміщення колишньої адміністрації орендують відділ ветеранів, у справах ветеранів.
У справах ветеранів.
І ми об'єднали їхні площі. Раз, два, три, чотири, п'ять кабінетів. Вони були раз, два, три, а чи так, шість. Шість кабінетів ми об'єднали. Було до того 19,9 площа, це одна, і 20, 124,10 друга, 104,2 друга площа. Тепер ми їх об'єднали, то буде 124,10 метрів квадратних. Для правильного обслуговування цих кабінетів, для відшкодування кращого, я так скажу, за оплату електроенергії.
Ветеранську.
І через то внесли в перелік другого типу ці площі.
Так, прошу голосувати, хто за.
Так, про надання дозволу на консервацію об'єктів нерухомого майна комунальної власності Підволочиської селищної ради.
Значить, відділ житлово-комунального господарства, комунальної власності, благоустрою та екології було передано котельню з вентиляторною та димохідною трубою по вулиці Мстислава Патріарха, будинок 1 ЕЛ. Але у зв'язку з втратою доцільності подальшого використання та утримання цього об'єкту через значні витрати та його експлуатацію, також для підтримки його в робочому стані та для охорони, просимо дати дозвіл на його консервацію.
Та добре, так.
Великі витрати йдуть.
Та зрозуміло,
Законсервувати все, так.
Так.
голосуємо.
Так, прошу голосувати. Хто за?
Так. Про присвоєння іменованого об'єкта за межами населеного пункту села Мислова Підволочиської селищної територіальної громади.
З заявою про зміну адреси комплексу зернотоку, розташованого по вулиці Бойчука в селі Мислова, звернувся Ванян Аркадій Захарович. Виявилося дублювання адрес, але оскільки той об'єкт виявилося по кадастровому номеру, взагалі знаходиться за межами населеного пункту села Мислова, то є потреба в створенні поіменованого об'єкта. І ми попередньо провели засідання комісії по найменуванню, перейменуванню об'єктів. Така комісія розглянула одне питання про створення нового поіменованого об'єкта за межами всіх населених пунктів, а саме поіменованого об'єкта за межами населеного пункту села Мислова Підволочиської громади. І присвоєно його назву об'єкт номер 9, по-моєму, зараз. І назвати його, о, ні, об'єкт номер 8. Бо в нас вже 7 об'єктів є, об'єкт номер 8. І винести дане питання для прийняття рішення про створення на чергове пленарне засідання сесії.
Так, прошу голосувати.
Так, земельні питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій площею 2 сотих за кадастровим номером 0007 в кінці, розташований за межами населеного пункту села Кам'янки.
На 65-й сесії дану земельну ділянку затверджувався проект землеустрою для передачі в оренду. Так як земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, грошова оцінка не проводилася. Даємо дозвіл на виготовлення нормативної грошової оцінки, щоб розрахувати орендну плату.
Так.
Так, прошу голосувати.
Це встановлена вишка там буде.
Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови комунальної власності в селищі Підволочиськ по вулиці Шевченка, 8 Тернопільського району Тернопільської області площею 14 сотих з кадастровим номером 0498 в кінці.
Це земельна ділянка базар, і там давно вже йдуть судові рішення. І ми проінвентаризовуємо, присвоїмо кадастровий номер, щоб передати в оренду, бо викуплене приміщення там. Там залишився доїзд до магазину Купрієнка, до приміщення Чернія, до Райфайзенбанку, до казначейства.
Ну, враховано, в принципі, та всіх підприємців.
Вийшла така площа, бо був старий державний акт на постійне користування, там була більша площа, але з неї вже продавалися будівлі.
Ага. Ось.
Так, прошу голосувати.
То на рішення суду ми хочемо подати в суд.
Прошу голосувати.
Так, про укладення додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки 21 серпня 2019 року. Кадастровий номер земельної ділянки 61 24 68 80 00 01 001 052 у зв'язку зі зміною власника нерухомого майна відповідно до договору купівлі-продажу від 19 червня 2025 року за межами села Коршилівка.
Ця земельна ділянка перебувала у оренді згідно договору оренди громадянки Юркової. Та як вона продала стайню, купив Довбуш Василь, і він звернувся до нас, хоче він платити орендну плату.
Угу.
Через то додатково.
Так, прошу голосувати.
За. Так, тут у нас є питання, які стосуються присадибних.
Присадибна.
Подивіться, чи нікого немає конфлікту інтересів.
Три питання.
Три питання. Так. Може, проголосуємо за об'єднання? Якщо все, ніяких нема пропозицій.
Так. Прошу голосувати за об'єднання.
За об'єднання. І тепер по кожному питанню, так.
Так.
Ну, ви ознайомтеся і просто тоді проголосуємо пакетом. Це що, Жеребки, Росохуватиць, Підволочиськ.
Прошу голосувати. Прошу голосувати.
Все.
Питання порядку денного вичерпані.
Дякую.
Дякую за роботу.